Доброго ранку, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову зарядку на все тіло. Подяка моїм патронам, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі. Якщо і ви захочете стати спонсором мого YouTube каналу, то всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі. Ви найкращі. Вподобайка вам! І починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ з м'язів шиї. Ноги ставимо широко, нахиляємо корпус в сторону і нахиляємо шию в сторону. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко, тягнемося підборіддям до руки. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, повертаємося в сторону і тягнемось рукою по діагоналі вгору. При цьому п'яточку відриваємо від підлоги. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді робимо видих в другу сторону і повертаємося в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: підіймаємо дві руки вгору перед собою. Вгору робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Вгору видих і вниз вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: робимо нахили. Рукою тягнемося вгору, а другою в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді знову видих і повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою тримаємо руки в замку і відводимо руки назад. Лопатки звели, в попереку прогнулися. Робимо видих і назад вдих. Робимо видих і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Руки тримаємо на поясі, ноги тримаємо широко і переставляємо ногу до ноги і при цьому відхиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Ноги тримаємо на ширині плечей, нахиляємось вперед, робимо вдих і підіймаємось вгору, видих. Слідкуйте за попереком. Поперек має бути прогнутим, а також коліна ми згинаємо. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо ноги широко і присідаємо з опущеними руками вниз. На вдосі ми присіли і на видосі потягнулися руками вгору, встали. Тоді знову вниз руки присіли і на видосі встали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і робимо випади вперед. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І завершити це відео я хочу з побажання для вас. Здоров'я бажаю вам та вашим родинам. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. До нових зустрічей, друзі!